Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую учнів першого А класу на урок навчання грамоти. Тема нашого уроку – письмо малої букви Ф, складів і слів з нею. Ось дзвінок сигнал подав, до роботи час настав. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. І почнемо ми із загадки. Фіолетові фіранки у світлиці та на ганку. Фіолетові малята весну люблять зустрічати. Про яких же малят йдеться, здогадалися? Це фіалки, правильно. А далі гра «Складовий аукціон». Склад Фа. Які слова починаються цим складом? Фантик, фантазер. Продовжіть. Фі. Фішка, фікус. А ще фе, фея, Федір. Фо, фортеця, форма. Фу, фужер, футляр. Знайдіть пару. Ось, подивіться, з'явилися на екрані у вас букви. Треба до них знайти пари додрукованих, знайти прописні пари. Перша пара – велика буква Х, маленька буква Х, велика буква С, маленька буква С, велика буква Г, маленька буква Г, велика буква Ч, маленька буква Ч. А от до Ф чи можемо ми знайти пару? Ні, адже ми ще не вчилися, як писати цю букву, так? Не знаємо, як вона пишеться. Тож сьогодні на уроці ми вчитимемось писати маленьку букву Ф, правильно її поєднувати з іншими буквами. Розширюватимемо уявлення про тваринний світ, удосконалюватимемо каліграфічні навички та навички списування тексту.
Подивіться, будь ласка, чи схожі друкована та прописна буква Ф? Схожі, так? Теж є пряма паличка та два овали. Але у друкованої вона пряма, а у прописної похила. Тож давайте перевіримо, чи правильно ви сидите, адже правильна постава під час занять допомагає краще вчитися, акуратно писати та менше втомлюватись. Зошит відкриваємо на сторіночці тридцять один. Так, і що ж ми тут бачимо, дітки? Чи, може, ви бачите якісь слова, які починаються на букву Ф? Я бачу фонтан, фазан, а їх фотограф... фотографує фотограф. Бачите? Та зробив фотографію. Яке ж слово, що починається нашою новою буквою, сховалося у цій звуковій моделі? Здогадалися? Правильно, дітки, це фазан. Візьміть, будь ласка, олівці та спробуємо написати букву Ф у повітрі. Починаємо малювати перший овал майже на нашій верхній рядковій лінії. Ось ми малюємо овал. Далі відриваємо олівчик від зошита, малюємо пряму похилу лінію аж до міжрядкової. Знову відриваємо олівець та малюємо ще один овал. Ось яка вона вийшла. Спробуйте, будь ласка, самостійно намалювати у повітрі цю букву. Ну а зараз спочатку розглянемо ще раз елементи цієї букви, два овали та між ними пряма похила лінія. Обведемо її спочатку за контуром, а потім допишемо до кінця рядочку. Далі треба буде написати такі склади та слова. Фа, фарба, фу, футбол, фл. Буквосполучення – це не склад, адже нема голосного. Флот. І на наступному рядочку слово фотограф. Поставте відео на паузу та відразу виконайте це завдання, щоб потім не гаяти час. Пальчики втомились, тому, будь ласка, намалюйте отакі спіральки вказівними пальцями обох рук.
Наступне завдання. Треба буде списати речення, подане друкованим шрифтом. Давайте його прочитаємо спочатку. У Софійки нові туфлі. Не забуваємо, що перше слово «у» в реченні пишемо з великої букви та ім'я дівчинки теж з великої букви. А зараз давайте зробимо звукову модель слова якого? Жирафа, правильно. Перевіримо, правильно поділено на склади. Жи, ра, фа. Вибачте. Ні, ой, захворіла і ніяк не можу відновитися. Отже, жи, перший звук, ж, приголосний твердий. Далі и, голосний, кружечок, ра, р, а. І останній склад фа, ф, а. Звукова модель дуже легка, чергуються приголосні тверді та голосні. Запитаємо, жирафа? Наголос паде на другий склад. Ну і поки ви пишете зараз речення, послухайте. Дуже цікава інформація про жираф. Кожна жирафа має свій малюнок на хутрі, має довгий язик, яким дістає гілки та листя на деревах, щоб поживитися. Жирафи – це найвищі тварини. Проживають вони тільки в Африці. Ну і ще, звісно, у зоопарках. Наступне завдання у додатковому зошиті. Треба написати такі слова: фонтан, телефон, жирафа. Зверніть увагу, як поєднуються букви у цих словах. Теж є у букви Ф нижнє поєднання та верхнє поєднання. Далі два речення про жираф. Жирафи тире найвищі тварини. Жирафи живуть в Африці. Африка – це такий континент, тому пишемо ми теж з великої букви, адже це географічна назва.
Наступне завдання інтерактивне. Треба розподілити букви на дві частини. Букви F, велику та маленьку, перемістити до фотоапарата ліворуч, а інші букви, які зустрічатимуться, на алфавіт праворуч. Виконати це завдання ви зможете, перейшовши за посиланням під темою уроку. А зараз оберіть, будь ласка, якого б ви собаку зараз обрали, з яким настроєм завершуєте урок. Мені урок дуже сподобався. Перший собака. Цікавий урок, хоча й довелось попрацювати. Другий. Нічого не зрозумів. Урок пройшов погано. Ну, сподіваюсь, такого в нас немає. А зараз пропоную вам отаку фізкульт-хвилинку, але ви можете виконати, звісно ж, і свою. Дякую вам, дітки, за увагу, за роботу на уроці. До зустрічі!